Доброго дня всім! Сьогодні у нас буде мова про Понтія Пилата. Справа у тому, що в Євангелії головний герой – це Господь і Спаситель світу Ісус Христос. Про всіх інших йдеться пунктиром. Ні про Святу Богородицю, ні про апостолів подробно там не розповідається, бо це про них ми всіх знаємо з позацерковних джерел і знаємо досить добре. Але загадкою лишається Понтій Пилат. Завжди, можна казати, мені особисто було його шкода. Освічений римлянин, представник середнього класу, ну, він не був патрицієм, був всадником, тобто еліти. Його зіслали у цю провінцію, де своєрідне населення, зі своєрідною релігією, звичаями, яке не досить адаптовано до реалій греко-римського світу. Далі. Зустріч з Христом, яка чудово описана в Євангеліях. А що стало з ним далі? Є дві версії. По-перше, що він потім загинув як самогубця, а по іншій версії, під впливом своєї жінки, яка, як ми знаємо, стала християнкою і була навіть канонізована як мучениця, він сам увірував у Христа. І ось коли відбувся черговий конфлікт Пилата з єврейською громадою через те, що він хотів побудувати водопровод неподалік від храму, вони до нього донесли в Рим. Почалося слідство, в результаті якого було вияснилося, що Пилат став християнином. І тоді він в другий раз не відрікся від Христа, він визнав його як Господа і Спасителя, за що був обезголовлений. Ця версія була підтримана деякими отцями церкви, зокрема святим Августином, і вона стала основною серед ефіопської християнської церкви, де можна навіть зустріти храми в честь Понтія Пилата. Якщо ви колись прийдете в Ефіопію, зустрінете якогось ефіопа, спитаєте, як його звати, він скаже Понтій, а хто вас покровитель Пилат, то не дивуйтеся. В Ефіопії його вважають святим. Мені, як людині і як християнину, ця версія дуже подобається, але як історик я маю деякі сумніви. Але колись, вже на тому світі, ми всі в цьому розберемося і будемо бути, головне для нас бути вірними Христу і не бути упередженими до всіх героїв Святого Письма. Амінь.